Назара Мухачова, керівник ініціативи «Трибунальне провадження», співкоординатор громадського сектору «Євромайдан», сотник двадцять шостої сотні самооборони.
Слава Україні! Друзі, тут вже переді мною сказали кілька слів про територіальні громади. Ви знаєте, я хочу звернути нашу увагу, не скажу зараз нічого нового, але нас вкотре обдурюють. Нам, коли оголошують про те, що е, треба склеїти країну, віддають Крим, запалюють Схід. Нам говорять про боротьбу з корупцією. В результаті вони, по суті, <laughs> стикаються з явищем, яке побороти не можуть, тому вони його очолюють. Так само вони нам зараз починають говорити про децентралізацію. А децентралізація нам насправді не потрібна. У нас є, як вже було сказано, у нас є Конституція і в нас є Європейська хартія про місцеве самоврядування. Починаючи з дев'яносто сьомого року вона ратифікована. І відповідно до цих документів повинні були бути створені територіальні громади по всій території України. Якщо не вдаватися е, в юридичну казуїстику, насправді, що дають територіальні громади? Територіальні громади дають відкритий реєстр власності, відкритий реєстр власників, бюджет, на який безпосередньо можна впливати і який безпосередньо можна контролювати. І крім цього всього, вони ще й дають механізм відкликання неефективних керівників. Плюс, окрім цього, вони дають можливість, рішення територіальної громади є рішенням, яке не може оскаржити ніхто. Це рішення прямої дії, тому що люди, які проживають на певній території, визначили так, і саме люди, народ є єдиним джерелом влади, і саме він визначає, як він повинен жити в себе вдома. І ми не повинні нікого запитувати, ні президента, ні прем'єра, взагалі нікого. В зв'язку з цим у нас після основної частини віче буде проведено додаткова, додаткове повідомлення з приводу територіальних громад, а в резолюцію віче вкладений текст, той, який ми прийняли, з приводу е, територіальних громад, власне. І цей текст ми перед... це звернення ми передаємо і в Верховну Раду, і нашому президенту. Я вам зараз його зачитаю. Ми вимагаємо зупинити розробку змін до Конституції та реформ місцевого самоврядування в їх теперішньому вигляді, адже вони несуть пряму загрозу народовладдю. Закликаємо вас не допустити усунення конституційних механізмів, здійснення безпосереднього управління народом України, зупинити спроби змінити статті п'ята, тринадцята, чотирнадцята, сто сорокова, сто сорок третя чинної Конституції України, не допустити внесення змін у Конституцію України, в адміністративно-територіальний поділ та місцеве самоврядування. Прийняття реформи у її теперішньому вигляді є злочином проти народу, оскільки обмежує наші права на користь олігархів та чиновників. Права громад у чинній Конституції аналогічні до прописаних у європейських конституціях. Їх обмеження чи усунення є кроком до зближення з Росією, а не з Є С.
Не потрібно надавати більше повноважень місцевим громадам. Всі повноваження вже прописані, потрібно виконати Конституцію. Для того, щоб провести справжню децентралізацію, необхідними є такі кроки. Створення та прийняття державної програми зі сприяння створенню територіальних громад в Україні. Прийняття закону про механізми реалізації прав територіальних громад, закріплених у Конституції. Розробити державну програму підтримки територіальних громад. Першочергова вимога – створити відкритий реєстр власності, комунального майна, землі, лісів, надр, реєстр власників, закон про електронне врядування, електронний підпис. Припинити практику нереєстрації статутів територіальних громад. Максимально сприяти ініціативним групам по створенню територіальних громад, перереєструвати органи місцевого самоврядування у відповідності з Конституцією, створення та прийняття державної просвітницької програми з популяризації ідеї територіальних громад, провести загальнодержавну інформаційну кампанію. Ми вважаємо, що тільки виконавши вище названі вимоги, ви зможете через певний час спробувати повернутися у політичне життя України, а не залишитись в пам'яті людей як дешеві зрадники та нікчеми. Насправді, наше головне завдання зараз полягає в тому, щоб ми не дозволили вкотре нас обдурити. Народ є єдиним джерелом влади, і ми зараз цю владу повинні взяти в руки. Вони постійно нас обманювали, вони... Таке враження виникало, ті, хто був на Майдані, прекрасно пам'ятають, як коли починалися події на Грушевського, як Яценюк та Тягнибок зі сцени заявили, що ми всі провокатори, ті, хто на Грушевського. А після того вони казали, що ми з ними брати. Вони зараз говорять про перезавантаження системи. Яке перезавантаження? Прізвища не змінилися. Партія регіонів йде разом з Кличком, йде разом з Батьківщиною. Ну, про Кличка вже взагалі немає що говорити, якщо він команду Черновецького протягує. Ми їх мусимо заставити ті зміни, тому що якщо ми цього не зробимо, то ніхто цього не зробить. Ми повинні взяти владу в свої руки, і все залежить від нас. Зараз головне завдання нам всім об'єднатися. У нас всіх є доля, знаєте, такого е, розчарування, того ж те, те, що відбулося. Нас знову, нас вкотре кинули. Ми пам'ятаємо любого друга дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року, який нічого не зробив. Зараз ми маємо цілу плеяду таких любих друзів. Ці руки нічого не крали. Ці руки, крім того, що нічого не крали, ще й нічого не зробили з того, що нам було потрібно. І нам потрібно зараз завершити до кінця все, що ми розпочали. І ми це можемо зробити тільки разом, тільки об'єднавшись. Ви знаєте, хотів би закінчити е, словами з книжки Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого». Там, е, читаючи новини, головний герой е, читає про африканця, на якого напав пітон. Він його душив, душив, надзвичайно сильно душив, а цей почав його гризти. І вп'явся зубами настільки сильно, що пітон помер, і в результаті він з нього пошив декілька дамських сумочок і ще й заробив грошей на цьому.
От таким питоном для нас є як зовнішній ворог, який зараз вже відкрито вводить свої війська на нашу територію, так і внутрішній. Тому що ті, хто хочуть загарбати Україну, і ті, хто зсередини хочуть її продати, для мене це люди одного рівня. Для вас так само. Будемо з ними боротися разом і до кінця. Слава Україні!
Разом сила! Разом сила! Дякуємо. Я е, проанонсую, що після